У чужому пір'ї в Івано-Франківському театрі ляльок вперше презентували виставу за мотивами одноіменного твору Марійки Підгірянки, написаного майже сотню років тому. Це історія про зречення рідного дому та пошук кращого життя за кордоном. Цікавою вона буде не лише для малюків, а й для дорослих, стверджує режисер-постановник вистави.
Вона про те, що одна синичка летить, на жаль, з нашого краю, і що в цьому краї відразу з'являється відсутність гармонії. І вони шукають цю пташку, вони її повертають назад, і гармонія повертається в наш край. Це якби дитяча молитва, покликана до того, щоб всі поверталися, хто поїхав з нашої батьківщини.
Роль не є дуже властива для мене, бо це така досить нарвана пташка, яка вирішила знайти собі щось цікавіше, але поза межами рідної країни. І вона шукає чогось кращого за кордоном. Ну і, в принципі, вона потім розуміє, що вона не може нічого знайти кращого, адже найкраще все тут, в Україні.